Матдоп вітаю вас! Сьогодні тема ділення з остачею. Ділення на ціле числа не завжди можливо, тому існує ділення з остачею. Наприклад, 19 поділити на 3 дорівнює неповна частка буде 6 і остача 1. Це записується так. 19 поділити на 3 дорівнює 6, остача 1. Але число 19 можна записати як добуток числа 3 на 6 і додати 1. В цьому запису 19 називається ділене, 3 дільник, 6 неповна частка і 1 це остача. І взагалі, якщо число А ділять на число Б, і це дорівнює Q з остачею R, то число А ділене можна записати як добуток дільника на неповну частку і плюс остача. Звертаю увагу, що остача завжди менше, ніж дільник. Розглянемо приклад. Поділити з остачею 1257 на 18. Ділимо куточком, маємо 69, це буде у нас неповна частка, і 15 остача. Записуємо дорівнює 69 і остача 15. А от, наприклад, в цьому прикладі нам треба записати у такому вигляді. Тому записуємо 57 ділити на 8 дорівнює 7 і остача 1. Тому 57 дорівнює 8 помножити на 7 і додати 1. Тут ми записали 57 як добуток неповної частки, дільника неповної частки і остачі. Розглянемо задачу. Поділили число 87 невідомо на що і отримали остачу 21. Запитується, на яке число поділили. Розв'язання. Записуємо число 87 як добуток дільника, неповної частки і остачі. Пам'ятаємо, що у нас дільник має бути що більше, ніж остача. Знаходимо, як в рівнянні b помножити на q. Це у нас буде добуток дільника і неповної частки. Воно дорівнює 87 мінус 21. Тобто b помножити на q добуток неповної частки і дільника дорівнює 66. Тут відповідь не одна, можливі такі варіанти. Може бути b дорівнює 22, тобто ділили на 22, Неповна частка буде 3. Добуток дорівнює 66. Або, можливо, B дорівнює 33, а Q 2. Також добуток дорівнює 66. Або, можливо, B дорівнює 66 і Q дорівнює 1. У всіх у цих випадках, якщо ми ділили 87 на 22, на 33 і на 66, ми завжди мали остачу 21. Тобто задовольняє умові нашої задачі. Отже, ділили на 22, 33 або 66. Дивіться Матдоп, і ви будете на краще математики у своїй школі.